Всім привіт! У нас сьогодні розпакування чергового ноутбука від ASUS VivoBook. Так, ми любимо Asus, тому знову він. Єдине, що тенденція до бюджетних ноутбуків, вона зростає, на жаль, хотілося б навпаки. І цей ноутбук у нас вартує 21 тисяча гривень, мабуть, це найдешевший з тих, що у нас були на оглядах. Що ж, подивимося, по характеристикам він наче непоганий, але треба розібратися детальніше. Корсік прийшов інспектувати. Так, кіт, вилазь. Стандартні для Asus коробочки, від ціни, я так розумію, це не залежить. І добре, дякую їм. Ноутбук у нас, ой-ой-ой, у кота там буде будиночок. В захисному пакуванні. Блін, але він гарний. Дивіться, чорного у нас, здається, ще не було. От, він такий класично чорний, дуже гарний, хоча пальчики бачу одразу, от, але і важкенький доволі таки. Так, що у нас тут є ще? Ну, як завжди, інструкції, гарантії. Тут нічого. Тут теж нічого. Блочок. Тут такий дуже маленький, на 45 Вт. Не Type-C, скажу одразу. Ну, в теорії все, але я хочу вже розколупати, а там вже нічого нема. Все, ну це все, що ми маємо, вся комплектація. До речі, прикольна історія, ми якось ніколи не звертали уваги, можливо, у всіх Asusах так. Якщо дійсно так, напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є Asus. Дивіться, оцю картоночку нам пропонують витягти і зібрати її у вигляді такої, бачите, фігурної штучки для того, щоб у нас охолодження було. Така підставочка, дефіс для охолодження ноута. Ну, прикольно, варто спробувати. Корсік не можна. Корсік не можна. Що ж, спочатку по зовнішньому вигляду. У нас верхня кришка, вона оформлена пластикова, чорний такий класичний колір, дуже і дуже наляпістий. Дивіться, скільки пальчиків залишилося, використовували буквально трошечки, поки встановлювали операційку. По протиранню, ну, ось, в принципі, якщо так пройтися серветкою, то воно дуже швидко ліквідується. Хоча, і бачите, вона аж пружинить така вся. Те, що воно ось так прогинається, означає, що дуже тонка конструкція насправді. Хотілося б краще, ну, тому що раптом десь щось зачепити, впаде і не хотілося б поганих наслідків. Задня кришка у нас це теж пластик, теж він доволі маркий, ось мої пальці вже видно, теж він ось так прогинається. Ну, хочеться трошечки міцніше, але що маємо, то маємо. Прикріплено все ось такими гвинтиками, вони, до речі, хрестоподібні. Це позитивно, тому що як раптом ви захочете щось розкрутити, там, почистити, то це зробити доволі просто. Оскільки насправді Asus дуже часто любить такі специфічні шурупчики, які треба підібрати ще викрутку.
По ніжкам у нас їх тут раз, два, три, чотири. Щодо маленьких ніжок можна доколупатись і сказати, що дійсно вони такі маленькі, невзрачні, вони можуть доволі легко, ну, скажімо так, <laughs> втратити свій первинний вигляд і навіть відпасти, буде тоді не дуже зручно. Щодо вентиляційної решітки, в принципі, подібна була в Asus, який ми вже попередньо оглядали, якщо не дивились, подивіться, будь ласочка. І який момент тут цікавий? У нас тут іде пан, розглянути, що тут відбувається. Щодо вентиляційної решітки, ви бачите, що вона тут доволі велика, що є позитивним. І такий нюанс, що це у нас хід повітрячка, і от цією подовженою ніжкою ми маємо таке відгородження від виходу повітря видуву, яке відбувається ось тут. І така цікавинка від цієї моделі Asus, те, що у нас видув не тільки тут відбувається, а ще й ось тут збочку. Ну, мабуть, хотіли більшої ефективності цього процесу. Щодо ще цієї решітки, то от ви, мабуть, можете побачити, я сподіваюся, що тут дуже гарно видна плата. З одного боку, це добре, у нас гарно просочується туди повітря, а з іншого боку виникають сумніви, чи є там взагалі якийсь захист від пилу. Скоріше всього, немає, і поруч з повітрячком у нас буде заходити дуже багато пилу, і ви матимете підставу для чистки ноутбука швидше, ніж то могло би бути. Ще, якщо гарно придивитися, ось тут можна побачити теплу трубку, яка у нас йде від кулера до процесора, і ви бачите, що вона така доволі широка. Це є плюс, тому що вона має гарно відводити тепло в такому разі і, відповідно, забезпечувати краще охолодження. Мінус, що вона лише одна. Динаміки ось тут, їх два, вони доволі великі, тому теоретично, далі подивимося, звучання має бути непогане і голосне. Роз'єми. Ліворуч ми маємо з вами вентиляційну решітку, про яку я вже говорила, це додатковий вихід для повітря. Маємо індикатор зарядки, індикатор включено-виключено і маємо один USB-порт 2.0. Праворуч маємо більш багату історію з роз'ємами, і починається вона з такого штекерного типу роз'єму для заряджання. Так? Для нашого блочка, який є в комплекті, він тут саме такий на 45 Вт. Але якщо ми дуже хочемо скористатися Type-C, він тут також є. І він позиціонується як Power Delivery, тобто заряджати через нього можна. Це дуже, дуже зручно, коли, наприклад, в наших умовах відключення світла, так, ви хочете запитати ваш ноутбук чи від зарядної станції, чи від того ж пауербанка. Будь ласка, є така опція, по потужності також 45 Вт по аналогії з цим. Далі HDMI порт ми також маємо, тобто хочемо додаткові монітори, будь ласка. Далі маємо два USB-порта Type-A версії 3.2. І наостанок у нас тут є здвоєний 3,5 мм роз'єм для навушників та мікрофона. Як ви побачили, у нас немає ні Ethernet для підключення інтернету такого стаціонарного, немає у нас картрідера, Тому, в принципі, банальна історія, наразі більшість ноутбуків цими портами нехтують. Що ж, відкриваємо. Для цього у нас тут є ось така виїмка, для того, щоб зручно було взяти. Але одразу скажу, що брати однією рукою відкривати у мене не вийде. Тому я беру одну руку, іншу руку притримую і відкриваю, тому що петлі тут доволі тугі, і бажано це все робити ось тут посерединці, для того, щоб ви не перевантажували якусь одну з петель. Ну, тобто це не макбучна історія, коли ви спокійно одною ручкою відкрили собі і працюєте. Ні, тут треба ось так трошечки силу навіть, я б сказала. По внутрішній нашій панелі бачимо, що вона ось теж доволі легко замацюється. Ну, зараз, до речі, чомусь він не бере так сильно мої пальці, бо перед цим я відкривала, прям активно їх брав. По відчуттям, мені тут пластик дуже якісний, от він мені навіть нагадує металевий. Хоча, ну, ніде не сказано, що це метал, тому явно це просто гарної якості пластик. Ще цікава інформація від виробника, до прикладу, про такий захист від вірусів, що тут у нас є в пластику якісь там іони срібла чи чогось подібного, які типу захищають від вірусів нас. Ну, я собі це, чесно кажучи, дуже погано уявляю. Тобто прийде, наприклад, до мене якась подруга, яка покашляє, і вона буде там, наприклад, з ковідом, і ноутбук мене захистить від цього, так? Ну, навряд чи. І плюс, дивіться, наскільки гарно видні всі мої пальчики, то теж до цього виникають питання. Ще, до речі, по цьому ноутбуку заявлено, що він пройшов там певний мілітарі стандарт, там стандарт НАТО, США, тобто він випробувався там в якихось таких надскладних тестах, поганих погодних умовах тощо. Ну, чесно кажучи, дивлячись на хиткість цього пластика, <laughs> виникають питання, що саме вони тестували. Можливо, ось таке прям ретельне протирання від пальців, але що конкретно питання. Тому з урахуванням товщини пластика, незалежно там від наявної сертифікації, все ж таки рекомендація не допускати падіння цього ноутбука, не допускати потрапляння на нього вологи, тому що ви бачили, що вентиляційна решітка там сильно не захищена. Тому краще уникаємо таких негативів. Далі. Ще нам виробник каже, що у нас тут два напрямки вентиляції, те, про що ми говорили, так, що є з бочкою, є там основна. Великий тачпад. Він дійсно там більше, ніж такі середньостатистичні, але сказати, що це найбільше, я не можу. Якщо ви бачили наш попередній огляд на ASUS, там тачпад був більше. Ну і в принципі це вже така тенденція у виробників, що маленьких тачпадів вже в принципі немає. Тому заявляти це як перевагу, ну, таке сумнівна перевага. Далі, механічна шторка, за неї дякую, корисна штука, вона тут працює, є, якщо ми параноїки, то нам це ідеально. Якщо не додамо AI історію, то все, у нас вже не сучасний девайс, походу зараз всі виробники думають саме так, тому що додали тут? Усунення шумів за допомогою ШІ. Як це працює, для мене питань більше, ніж відповідей, ну але дякую, додали сучасну новинку. Наступна характеристика – це 180 градусів розкидування нашого монітора. Ось так гарно воно виглядає, але питання практичності. Якщо ви та людина, яка користується ноутбуком ось в такому його становищі, напишіть, будь ласка, тому що мені це складно уявити, коли ось так актуально. Ну, єдине, що одразу картинка в голові, Людина лежить там, наприклад, на кроваті, звісила голову руки, а ноутбук ось так гарно лежить на підлозі. Але, ну, таке на рівні фантастики. Все ж таки було б більш приємно, якби виробники зосередили свою увагу не на цих опціях, нікому не потрібних, а на ефекті дрижання. Так, бачимо, що він у нас доволі хиткий, хотілося б більш міцного кріплення ось тут. І остання опція, яка тут зазначена, це якийсь стабільний сигнал, висока швидкість саме Wi-Fi з'єднання. Як на це впливає ASUS, я чесно не знаю, але подивимося по швидкості з'єднання. А по самій клавіатурі, так, давайте її спробуємо. Ну, такий середній хід клавішів для ноутбука, в принципі, оптимально, тому нічого поганого і суперхорошого сказати не можу. Мені зручно. Вони не сильно голосні, хоча відчуваються. Кнопка включення-вимкнення влита в загальну клавіатуру, я це не люблю, мені подобається все ж таки, коли вона виділена, тому що так можна ненароком натиснути, коли цього робити не треба. Є для калькулятора клавіатура, мені це дуже подобається. Такі трохи поширені оці кнопочки вверх-вниз, вбік. Хто грає, це була б корисна опція, але на цьому ноутбуці грати, ну, сумніваюсь. Немає популярної на сьогодні такої кнопки Copilot, ось тут маємо стандартні Alt і Ctrl. І по тачпаду. Знову ж таки, він доволі великий, пальчик гарно на ньому ковзає. Ми чітко ідентифікуємо права-ліва кнопка. Трошки заголосно, хотілося б тихіше, але не критично. Ну і ще один момент. Я сьогодні не знаю, скільки разів вже брала цю серветку, мені прям постійно хочеться протирати. Це якийсь жах. Ну, коротше, що я можу сказати? Для перфекціоніста цей ноутбук не підійде, хоча б тому, що ви постійно будете його терти, і рано чи пізно тут просто дірки з'являться. До речі, на клавішах у нас не наклейки, це реально гравіювання літерок. І якщо ми хочемо користуватися підсвіткою, ми це можемо робити. Маємо три режими. Оце перший, другий, третій і виключення. Ну, ви бачите, що вона така не сильно яскрава, але мені комфортна для очей. І дійсно, якщо світла не буде, то нормально так вам підкаже, яку клавішу натискати. По вазі ви можете побачити кілограм і 807 грам, тобто плюс ще блочок і майже 2 кілограми треба носити з собою, раптом що. І ось сам блочок 145 грамів, ну тобто трошечки менше 2 кілограм буде. Жестова мова не є фішкою цього ноутбука, тому що тут немає прям забагато фішок, є ось такі стандартні. Ну, до прикладу, двома пальцями ви можете скролити екран, трьома пальцями вниз згортаємо, трьома пальцями вверх розгортаємо. І, наприклад, якщо хочемо між вікнами, то ось так бочком Alt-Tab. Але в мене чомусь не завжди спрацьовує.
По системам захисту, на жаль, тут у нас немає цікавих рішень. До прикладу, я дуже люблю, коли ось тут у нас віконечко для пальчика, так відбиток пальця, ніхто крім вас не розблокує ваш ноутбук. Це перше. Друге рішення може бути, коли Face ID, тут його також немає. Тому користуємося по старинці паролями і на тому все. До речі, ви бачите чудовий канал, який ви зараз переглядаєте. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, на цю кнопку натискаємо і будемо з вами бачитися і надалі. Диск тут швидкісний NVMe на 512 ГБ. Звісно, що це здається дуже мало, однак для бюджетного ноутбука це нормально. Ми розбили на два диски, таким чином 238 і 176 ГБ. Ви, звісно, що дивіться під ваші потреби. Характеристики швидкісні ви можете побачити в цьому віконечку, і якщо ми порівняємо з тими ноутбуками, на які у нас раніше були огляди, то звісно, що бачимо, що тут дуже гарно все просідає, що по швидкості читання, що по швидкості запису. Для звичайного повсякденного використання по типу браузер, офісні застосунки, ви цієї різниці зовсім не відчуєте, тому дискомфорту не повинно бути. Всього на 16 ГБ пам'яті, ось тут ми це можемо побачити, з них 8 у нас розпаяні по платі і 8 на окремій планці. Ось ця планка, ви можете її тут побачити. Тобто за потреби можемо поміняти пам'ять. Стандарт пам'яті у нас тут, як ви можете бачити, DDR4. Звісно, що він уже дещо застарілий, DDR5 зараз більше в темі. І до того ж бачимо, що частота у нас тут 3200, навіть для DDR4 це частота теж така середненька, можна було б і краще. Тобто бачимо ось такий приклад економії. Процесор AMD Ryzen 5 7430U і виконаний він на 7-нанометровому техпроцесі. Звісно, що наче в назві у нас покоління сьоме звучить, але насправді воно вже п'яте по своїм характеристикам, тобто трошечки застаріле. В принципі, цей процесор він пов'язаний із наявністю у нас пам'яті DDR4, а не DDR5, банально тому, що DDR5 він не підтримує. Але непоганий все одно цей процесор. Процесор має 6 ядер і 12 потоків. І давайте протестуємо його на продуктивність. До речі, поки воно тестується, скажу, що для мене нетипова історія, що заряджання йде праворуч. Я звикла, що на всіх ноутбуках, з якими я мала справу, це було ліворуч. Просто факт. Ну що ж, і ми бачимо готовий тест. Для одного ядра 596,5 балів, для всіх ядер 4077,9. Для наочності можемо порівняти з іншими показниками продуктивності по інших процесорах і бачимо, що позитивно на одному ядрі наш процесор перебуває на одному рівні з 5600, який колись був еталонним і наразі у нас він на комп'ютері стоїть. Але якщо ми відкриємо показник по багатьох ядрах, ну по всіх вірніше, то тут ми побачимо ось наш, він 4,78 балів набирає, і поруч з ним немає 5600, він набагато вище пішов. І ми його побачимо ще трошечки Вище. Так, ось він, 4685. В принципі, це логічна ситуація, тому що ноутбук споживає набагато менше енергії, і він ось рівноцінний з цим на одному ядрі, тому що там однакове споживання енергії, а на всіх ядрах бачимо таку різницю. Протестуємо, як девайс нагрівається і чи допомагає дійсно йому ефективніше справлятися з нагріванням оцей другий отвір, який ми виявили. Що ж, починаємо. Що ж, минуло 5 хвилин, і що ми бачимо, приблизно на рівні 92 градусів перебуває у нас температура, і для ноутбука це цілком собі окей. З позитивного швидкість у нас не сильно просіла, 3,3, 3,2, ось так вона приблизно і тримається весь цей час. Плюс пощупали ось тут, ось тут, повітрячко плюс-мінус рівномірно видувається, що з бочку, що з-під монітора. Це, в принципі, можна вважати позитивом все ж таки, тому що у нас менше навантаження йде безпосередньо на екран. Крім того, по шумам мені шумить не сильно. Давайте зараз піднесу мікрофон і щоб ви теж почули. Мене навіть не напрягає зовсім цей шум, він цілком нормальний. Зараз у нас зарядка на рівні 99%. Ось ви бачите, на годиннику 10:42 я відключаю штекер і включаю таке важке відео 4К типу, максимальна яскравість. Це можна перевірити ось для того, щоб він якнайшвидше розрядився, і подивимося, скільки часу це вийде. Як ви бачите, ноутбук повністю вимкнений, він розрядився в нуль. Від 9:50 ми почали, розрядився він приблизно о 15:30, просто не було можливості тоді засняти, тому кажу зараз. І давайте пробуємо його знову заживити і включити. Ну, тобто всього 5 годин, 30 хвилин, 40 хвилин, ну приблизно ось так. Невеликий показник, так, особливо порівнюючи, наприклад, минулий ноутбук, який у нас був в огляді попередньо. Але по часу це цілком нормально, оскільки батарея тут 42 Вт година, це доволі не потужна батарея, не ємка і, відповідно, слабке місце цього ноутбука саме вона. Щодо заряджання через Type-C, давайте перевіримо. У нас є Powerbank, у нас є ось Type-C шнурочок, я його вставляю. І бачимо, що зарядка пішла. Ось у нас блискавка з'явилась. Тік. І пішло у нас заряджання. Щодо показника, давайте глянемо. 20 вольт, 2,1 ампер, тобто в цілому перемножуємо їх, виходить 40 Вт, ну тобто майже ідентично рідній зарядці через розетку. Цілком гарна альтернатива, коли немає світла, коли у вас там немає блочка з собою, можна спокійно цим користуватися. По швидкості заряджання у нас зараз, ви бачите, 27% залишилося, на годиннику 18:11. Ми підключаємо рідну зарядку і протягом півгодинки глянемо, на скільки відсотків у нас буде зарядка.
І так, у нас на годиннику 18:32 пройшло півгодини, і що ми бачимо? З 27 до 53% наша батарея набрала. Тобто це виходить 26% за півгодини, множимо на 4, умовно кажучи, до 2 годин займе повна зарядка. Веб-камера. Ви можете бачити ось результати її роботи, це фото корсарчика зроблене. Бачите, що якість залишає бажати кращого, там вау-ефекту явно у нас немає, тут просто HD без Full HD 720p, але для якихось зумів, конференцій, я думаю, буде цілком достатньо. Оцінимо гучність. Зараз у нас нульова вона, і давайте потрошку збільшувати. Ой, це не гучність, це яскравість. Ну, на четвірки я вже почала чути, і ось тут уже ось 20 для мене ідеально, якщо я, наприклад, буду працювати, так, і паралельно щось на фоні слухати. Половинка. 74 і 100. Ну, доволі гучний. По звучанню, там, де якась уже музика пішла, от, наприклад, барабани Півоваров, знову ж таки, по, скажімо, якості звуку максимально стандартний, без якихось там видатних здібностей. На 80+ починаються деякі шуми, басів не чутно. Екран у нас тут матовий, IPS-матриця стандартна з усіма притаманними її характеристиками, зокрема і недостатня яскравість. Тобто на вулиці комфортно ним користуватися ви явно не зможете, але в приміщенні буде все нормально. По розширенню 1920 на 1200 це таке дещо нестандартне розширення, більше трошки, ніж Full HD, але воно пов'язано з розміром самого монітора. У нас тут екран 16 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10. По частоті оновлення екрану ви бачите, що у нас тут два вибори, або 48, або 60. Звісно, це знову ж таки історія бюджетного ноутбука, і це явний мінус, тому що хочеться вже бачити більшу частоту оновлень. Якщо дивитися на монітор під різними кутами, то колір трошечки викривлюється, але от саме трошечки, тобто суттєво мені немає якихось таких до нього претензій. Кольори можуть здаватися дещо такими блеклими, але, чесно кажучи, мені очам навпаки ця історія виглядає комфортною. На жаль, хто хоче дещо яскравіше чи більш насичено, якихось таких утиліт, які би нам допомогли це скоригувати, їх немає, але в усьому шукаємо плюси, очі скажуть дякую. Отже, рев'ю. З позитивного, за 21 тисячу гривень це, я вважаю, ідеальний ноутбук для певних офісних цілей. Він просто вогонь, тому що, по-перше, дешево, по-друге, тут достойний процесор, так, він не новий, але, знову-таки, в межах цієї ціни дуже хороший вибір, що пав на нього. По-третє, доволі гучні динаміки ми тут маємо, ви це повинні були почути. По-третє, великий дійсно екран зручний для роботи з тонкими рамками. Для мене це важливо.
Ну і дійсно величезний плюс – це наявність роз'єму Type-C. Так, він не на основному блочку у нас передбачений, але все ж таки ви бачили, що можливість заряджати є майже на тих же умовах, що і з основним живленням. Щодо мінусів, куди ж без них? Вони тут, звичайно, що є. По-перше, щодо екрану. Хотілося б, щоб він був більш яскравий все ж таки, і, звісно, частота оновлень 60 Гц, ну, маловато буде. Далі, роз'єми. Я про них вже говорила детально, але ще раз наголошу. Хотілося б ще хоча б четвертий USB, кардрідер хотілося б, Ethernet хотілося б, але нема. Ну, нема, то і нема. Далі, відсутність будь-яких історій з безпекою, тому що у нас немає ні відбитка пальця, ні Face ID. Особливо, якщо ви купуєте цей ноутбук для фірми, ну, якась має бути корпоративна безпека і такі всі штуки. На жаль, їх тут немає. І, звісно, що по обсягу накопичувача 512 ГБ, ну, у 25-му році це дуже і дуже мало. Ось такий ноутбук. Як він вам? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, для яких цілей ви би хотіли його придбати, чи не хотіли би, тому тоді чому. На мою суб'єктивну думку, переваги і недоліки, якщо ми тут оцінюємо, переваг все ж таки більше. Тому ось такий він. Якщо вам це відео було хоч трошечки цікаво, будь ласка, з вас вподобайка, з вас підписка і до нових зустрічей.